Ну що, друзі, коротше, зараз ходимо з моїм ось другом в магазині, хочемо щось тут трішки закупитися на дачу, підемо, дуже класне відео. Ось тут подивіться, скільки спецій набрали. Ось такі ребрушка, буде щось типу БашА кухня, щось таке будемо робити. Тут зараз якийсь соус виберемо, щоб був смачний до реберець. Ну що, коротше, зараз ми вже доходимо до дачі з магазину, ось сумочка там накупляли, коротше. Зараз прийду, покажу вам, що ми накупляли. Сьогодні будемо реберця на вуглях, там щось замаринуємо і класно, коротше. Зараз на дачі все покажу. Все, коротше, ми прийшли на дачу. Давайте.
Коротше, ми купили гірчицю українську. Так, дві пари ребер. Цей
Кетчуп.
кетчуп, кноблаух, ну, чесночний.
Соус, коротше. І тут подивіться, тут на дачі ще взяв був перець, сіль, тут соєвий соус і тут різні приправи, можете подивитися. Там теж чесник сухий, коріандр, паприка і томат. Ну і да, і хліб купили.
Ну, ще хліб, да, чорний.
Ну, коротше, таке зараз візьму гірчицю з кетчупом перемішаю, туди добавлю оці всі спеції. Одні замаринуємо спеціями, а одні замаринуємо так просто сіль, перець, щоб було отак. Так, ну що, давайте, подивіться, яка, до речі, досочка новенька ось на дачі. Папа таку знайшов. Коротше, ось реберця. Як вже я показував, два штучки, зараз я їх ось так розпаковую. Розпаковуємо. Угу. Ось так. Ложимо. І зараз буду натирати їх спеціями.
Валера, ешь яйца.
Так, друзі, подивіться, зараз я ось це реберце вже замаринував, а ось це зараз Стас буде нам маринувати.
Зараз замариную його з гірчицею та кетчупом.
Ну, давай десь 2 ложки кидай.
Угу.
Ну, півтори, не цілу, менше трішки.
Ну.
Угу, отак, да.
Да. Тепер томати, да?
І також кетчуп додав. Такою туди налий.
Багато?
Ну, небагато.
Ну скажеш скільки.
Трішки більше, ніж гірчиці.
Трішки не виливається він. Застоявся вже.
Вже страхний. О.
Зараз як полється, все буде. Ну йо-моє. О, йде.
О.
Давай ще трішки.
Та не трішки, а нормально.
Ну, хватить, хватить.
Хватить все.
Все, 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 все. Тепер добавляй сіль туди.
Так, сіль. Тоже скажу скільки.
Ну, тако. Ще трішки. Хватить.
Все.
І добав туди. Ну, і всі спеції там добав на свій смак, як ти хочеш, да.
Всі спеції, це чуть-чуть, да?
Там же кетчуп є, ці можна, червоні спеції можна не додавати.
Ну, да.
Добав оцей сухий
Щось він не сипеться трішки.
укроп, суха петрушка.
О.
Відкрий його, відкрути і туди прям засип.
Теж так тут, з цієї сторони. А, він тут такий.
О, угу, хорошо.
О, нормально.
І сухого часничка добав теж.
Ну, це так вже можна. Все, я думаю, хватить.
О, хорошо, да. І оцього коріандра теж добав.
І все, коріандр, так.
Не знаю, який він коріандр.
Це теж
Ну, добав також, щоб було. Він.
все нормально. Тепер що робимо?
Так, все.
Перемішуємо.
Да, бери, перемішуй.
Так.
Угу. І, коротше.
Ну, я думаю, вийде смачно.
Ну, зараз будемо пробувати. Так, зараз піду тут трішки почистити. Зараз все почищу і буду вуглі розпалювати. Все, давайте вже я натру тако по-бистренькому, і зараз будемо вже вуглі розпалювати. Ось так з кожної сторони. Також з цієї сторони, з бічної теж. Ой-ой-ой. Ось так. З цієї теж так само.
Щось маловато вийшло. Соуса небагато.
Та я думаю, якраз сюди дивись. Щоб воно зараз впітається, замаринується десь годинку, пів. І буде нормально.
Ну, ти краще руками.
<laughs> Ну, буде краще, ніж ложкою. Ось так, втерти його туди. Та його нормально, немало вийшло. Ось так. Зі всіх сторін втер, коротше. Тут подивись, скільки м'яса, нормально.
Угу.
Так, і все. Хай маринується, стоїть. Зараз накрию його. Ну що, коротше, зараз оце очищаємо, зараз все піду туди почищу пізніше. Це забираю. Так. Зараз візьму. Опа, сюди вуглі збираємо. Ну, попіл вже можна сказати.
Сейчас нормально вичистим. Потім будемо показувати, як будемо жарити реберці.
Ну що, все почистив, подивіться, все чистенько, сіточку теж вже промив нормальненько. Так, і зараз насипаю сюди. Ну да. Так, зараз трішки його ось так. Ну, треба, щоб його запалити, потім буду зараз його роздмухувати. Це такий нудний процес довгий, тому не будемо показувати. Зараз вже роздмухуються вуглі, роздмухаються, замаринуються ребрышка, де будемо ставити, де буду вам вже показувати. Так, коротше, Стас там зараз покажу
Та й тут дмуха вже устав.
цілу піч <laughs> зробив, коротше, зараз роздмухає вуголь, зараз він. А ось тут ребра, як ви бачите, замариновуються, все добре. Ось тут я хочу ще картошечку теж зараз фольгу таку туди розрізаю, туди сіль, цибулю кільцями туди всередину заматую. І ось так, коротше, буде. Так, друзі, все, ребра вже пройшла, мабуть, десь годинка, півтори. Ми вже ось Стасом поки роздмухали їх.
Ну да.
Газовою горілкою я їх ось цею роздмухав, потім дмухали, дмухали, нарешті вже він розгорівся. Ось картошечка. Зараз я їх буду, коротше, вкидати. Все, коротше, ось картошечка. Буду зараз я її сюди тако. Ось туди з кожної сторони на 20 хвилин буду її ложити. Ось так, вже шкварчить, я її все. І зараз також ребрушка сюди. Це буде в спеціях.
Ой-ой-ой, падає.
Ой-ой-ой, треба зараз підложу. Зараз воно піде нормально. Так, і друге. Подивіться, як смачно вже виглядають. Піджаруються ось так. Зараз вони ось так ще з другої сторони піджаряться. І зараз їх фольгу і кидаємо, щоб ще фольги потомилися, щоб вони були такі сочні, не сухі. Ой-ой-ой. Як ребрушка вже приготувалися, всередині ще вони не дуже, тому ось так беру. Ось так я зараз ще зверху теж замотую. І ось ці також, подивіться, які вони. Ось так виглядають. Їх сюди.
Завертаю. І ось так ще сюди лежу, щоб вони потушкувалися і були всередині смачні, сочні. Ну що, друзі, вийшли сюди ось до поля. Хочу показати, яка краса. Ось так. Там, бачите, тут, до речі, загородили.
Просто.
Коні ходять, зараз вже їх забрали на вечір. Подивіться, який захід там сонця. Прям красивий. От така природа красива прям на дачі. Подивіться, друзі, куди ми передвинули столик з Стасом. Ось сюди. Бо тут тако сидимо прямо ось тут, дивіться. І тут прям тепло, да.
Ну, тепло. Бо на вулиці холодно вже.
Ось такий соус. І отут, коротше, ребрушка, подивіться, як в углі, ось тут сидимо, так ось тут прям їсти і буде прям тепленько. Подивіться, ребрушка замотав, були такі сочні, хороші. Тут яблучка, до речі, ще зробили. А ось тут картошечка. Зараз вже будемо куштувати і показувати вам. Ну що, друзі, приготувалося м'яско. Не знаю, думаю, вам видно, тут хлібчик піджарюємо. Подивіться. Ой-ой-ой.
О.
Дивилося, ну.
Пахне дуже вкусно.
Пахне, подивіться, який зараз нарізаю. Так. Опа, кожному по кусочку.
Будемо пробувати. Це яке?
Це ці ребра, що ми маринували тільки в спеціях, без соуса.
Розкажи. Угу. Зараз будемо пробувати.
Да, зараз
Я думаю, буде смачно.
виглядають і запах дуже.
Ми їх так ждали цілий день.
Поки ми їх пожарили, як ви бачите, вже стемніло. Не знаю, на камеру, думаю, добре видно.
І ще у нас є гірчиця, ну, по смаку.
Да. Українська, до речі, купили в німецькому магазині українську гірчицю.
Ну, я вже казав. <laughs>
<laughs> Так, давай, пробуємо.
Давай. Так, беремо маленький кусочок, шматочок.
Да. Буду я гірчицю попробую, а ну.
Давай. У мене якась кістка попалась. <laughs>
Ну, ребра. Вони такі прям дуже сочні. Взагалі не тверді, скажи.
Ну,
М'ясо прям розтає в роті.
да, ну це нормально запеклось. Ну, чувствується, що. Що це? Що це в приправі, да, було?
Да, оце спеції були.
Ну, чувствується спеції дуже смачно.
Ну, спеції прям підібрали, купили такі, як надо, прям під ребра підходять.
Да, вкусно. Вообще. Підуть добре.
Ну, давайте я ще одразу ці от відкрию, щоб вам показати.
Спробуємо. По одному шматочку поки що.
Да, зараз, щоб на відео показати, які вони вийшли.
Гаряче. О, давай маленькі всі шматочки підріжемо. Трошки спробуємо.
Давай.
Давай я беру.
Так. А, гаряче.
Ну, як наче ці смачніші.
Ну, як на мене, оці спеції смачніші, ніж з соусом, як ми робили кетчуп і гірчицю, то краще вийшло без кетчупа і гірчиці, ті, що ми робили.
Да, спеціями. А вони якось не так видаються нотками гірчиці та кетчупу, як наче просто звичайне м'ясо.
І, да, і солі трішки теж мало.
Посолене. Ага.
Щось не вистачає. Ну, все одно приготували на природі. Зголодніли за цілий день, поки ми тут мучилися з цими вуглями, поки їх розпалили, пожарили ці ребра. Також картошечка. Де вона? Ось картошечка тут збоку. Коротше, зараз будемо їсти.
Картошечка там, да.
Хто їсть зараз по відео, всім смачного. Зараз ми їмо, ось таке красиве відео вийшло. Думаю, такий формат подобався, коли я буду з якимись друзями підходити, також з Стасом, з моїм другом. Будемо щось знімати, інтересні відео. Приходити на дачу. Всім пока!
Всім пока.